По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою вийде на могилу. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав таку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б з милим довго під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати. Що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата.